Музейники оцифровують картини та скульптури, адже ті під загрозою знищення. Через постійні обстріли українські музеї, як і музеї нашого міста, експонують у виставкових залах копії мистецьких робіт. Оригінали ж чекають на перемогу у прохолодному сухому місці, захищеному від прямих сонячних променів. Кілька днів вони перебували у одному з залів художнього музею та чекали своєї черги на фотосесію.
Це робиться зараз через те, що в наш буремний час ми, наприклад, роблячи, готуючи виставки, ми використовуємо копії наших творів. І в цьому зробити якісні копії нам і допоможе цей проєкт. Також майже кожного дня ми пишемо в Фейсбуці, на Інстаграм певні дописи, робимо публікації. І в цих публікаціях ми теж застосовуємо світлини якісні наших творів. Також ми робимо оцифрування нашої колекції, щоб створити базу наших експонатів. Туди ми вносимо вже оцифровані світлини і бажано, щоб це були якісні світлини.
Переведення цінностей у цифру не просто відкриває перед музеями додаткові можливості збереження, вивчення та представлення своїх колекцій, але й є обов'язком, особливо в умовах цілеспрямованого нищення та викрадення росіянами наших культурних цінностей. У цьому допомагає проєкт від Агенції стійкості культури під назвою «Мобільна цифрова лабораторія». Якісне оцифровування потребує дорогої техніки та відповідних навичок, що зараз недоступно для більшості українських музеїв. Проєкт надає усе необхідне обладнання для оцифрування.
Є велика кількість робіт, які, наприклад, великі за розміром, або нам самим їх важко сфотографувати. В цьому допомагає нам ось цей проєкт, за яким на певний час до березня місяця нам надано сучасне фотоустаткування. Це, можна сказати, сучасна така фотолабораторія.
На кожну картину ставлять палетку автокорекції за кольорами та лінійку для масштабу, аби з точністю передати кожну деталь картини. Колекція художнього музею Галагана налічує близько 16 тисяч експонатів. Деякі серед них постраждали внаслідок російських обстрілів навесні 22-го.